Ваше тіло завжди повинно отримувати стільки води, щоб воно могло збалансовувати ваші енергії, щоб вас не збивала із ніг втома, щоб ваша увага завжди була сконцентрованою, щоб ви завжди могли діяти усвідомлено. Ошун, вознесенна владичиця і богиня, є захисницею, рятівницею, вихователькою людства і духовного балансу. Практика із богинею Ошун на воду. Налийте у склянку води і благословіть її божественними енергіями, щоб вода ця була вам на благо у кожній сфері, у всьому вашому житті. Благословляючи воду, зверніться до богині Ошун, яка здатна наповнити ваше життя тим, чого в ньому недостає. Для дівчат і жінок. Ошун, богине Ошун, взаємодій зі мною на своїх високих енергіях божественної магії і наповни моє життя коханням, жіночим щастям. Для чоловіків. Ошун, богине Ошун, взаємодій зі мною на своїх високих вібраціях твоєї магії і відкривай переді мною двері фінансового успіху на благо мені, моїй сім'ї, усім, із ким я взаємодію.